Безліч подарунків, теплих слів та посмішок привезли до загальноосвітньої школи-інтернату з нагоди Дня Святого Миколая гості з Києва. Вперше до закладу завітали члени Міжнародного благодійного фонду Святої Марії. Щоправда, кажуть, на Бердичівській землі вони вже бували. Навесні фондівці відвідали інтернат, що у Гришківцях. Про Бердичівський інтернат їм розповів колишній учень першої школи, їхній добрий друг Володимир Марущак. Оскільки фонд Святої Марії не є прибутковою організацією, говорить її президент Марія Матіко-Бубнова, їм допомагає чимало людей, спонсорів.
Це чуйні милосердні люди, перш за все, які допомагають і відвідують з нами разом школи-інтернати, щоб бачили на власні очі, як діти отримують ці подарунки, як діти радіють приїзду гостей. І це надихає всіх потім дорослих на інші такі благородні добрі справи. І дякуючи потім об'єднанню чуйних милосердних людей, таку дружну сім'ю, ми маємо можливість відвідувати школи-інтернати, бачитися з дітьми, спілкуватися з педагогами, знати, які проблеми.
шістнадцять років поспіль фондівці обдаровують усіх дітей нелегкої долі. п'ятдесят шкіл-інтернатів, дитячих будинків та притулків вони вже відвідали. Увесь цей час в організації діє програма «Чужих дітей не буває». Така назва, говорять члени фонду, утворилася неспроста.
Ми звертаємося таким чином, з таким гаслом до людей, щоб вони не тільки про своїх у сім'ях своїх дбали дітей, а дбали і про тих діток, які проживають в різних дитячих будинках, школах-інтернат. Оскільки це діти не чужі нам, це наші маленькі співвітчизники, за ними майбутнє України. І, звичайно, хочеться, щоб ще раз акцентувати увагу на те, що чужих дітей немає. Кожна дитина мріє про щастя, про радість, хоче, щоб в неї в житті було все те, що у тих діток, які мають батьків. І ми хотіли б, щоб батьки, які мають дітей, вони поділилися тим, що вони придбали для своїх дітей і для тих дітей, які проживають не у рідному домі.
До приїзду гостей діти підготували невеличкий концерт, завдяки якому довели, що їхні таланти варті уваги. Голова Бердичівського міському профспілки працівників освіти Анжела Цвіткова, яка сприяла візиту киян до школи, каже, завжди приємно зустрічати у місті людей, які прагнуть у чомусь допомогти обездоленим дітям, а особливо зазначає, коли це благодійники.
Душа радіє, що є такі люди, які відгукнулися на це, на цих діток, і перед Святим Миколаєм вони побачили, що вони гарні діти, що не тільки різочку дає Святий Миколай, а вони сьогодні отримали і подарунки, і солодощі. Ми всіх не могли охопити ще дітей, які є такі в нас і в загальноосвітніх школах, але це буде вже на майбутнє, коли ми це зробимо.
Після гарних слів та привітань перейшли до найцікавішої частини приїзду – роздачі подарунків. Усі діти від фондівців отримали одяг, новорічно-різдвяні набори та солодощі. Побувавши в інтернаті, благодійники пообіцяли, вони обов'язково завітають сюди ще раз.